Сполучені Штати Америки на глобальному саміті миру у Швейцарії 15-16 червня представлятимуть віце-президентка Камала Гарріс та радник президента з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Про це повідомили у Білому домі. Загалом свою участь у глобальному саміті миру вже підтвердили 107 країн та організацій. І від десятка держав ми маємо повністю або частково зняття заборони на удари їхньою зброєю по території Російської Федерації. Як це вже позначається на полі бою, і не лише про це будемо говорити далі. На зв'язку із нами Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Раді вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Отож, маємо від Сполучених Штатів Америки такий довгоочікуваний дозвіл бити їхньою зброєю по території Російської Федерації, хоча із певними обмеженнями. Це стосується рішення про удари для захисту Харківщини, зокрема, і десяток держав також частково або повністю свою заборону на це зняли. Ось так виглядає. Начебто і дозволили, але фактично не до всіх пускових установок ми можемо діставати своїми боєприпасами. То що ж насправді на ділі означає цей дозвіл і як його трактувати?
Ну, дивіться, давайте візьмемо найгірший варіант. Да? Це Німеччина, 40 кілометрів. Звісно, що по великому рахунку Російська Федерація відстань 40 кілометрів – це, ну, скажімо так, при фронтових умовах менше години їзди. І це ми повинні розуміти. Відповідно, з одного боку, це дає певні можливості. Да? За годину треба виявити противника і якимось чином його знищити. З іншого боку, все, що відбувається поза межами 40 кілометрів, якщо ми беремо вже 41 кілометр, то ми можемо опинитися в становищі, коли фактично або нам треба порушувати цю заборону, або ворог буде, ну, будемо казати так, накопичувати сили на відстані 41 кілометр. І як до цього ставитись, ви самі розумієте, що ані командири, ані, скажімо, вище військове керівництво відповісти, я думаю, на це питання не зможе. Тому що це буде тільки породжувати недовольство і, знаєте, зароджувати конфлікт між політиками і військовими, що нам вкрай не потрібно, і це не є дуже розумний взагалі підхід до цього питання. Але, слава Богу, хоч дозволили на цьому, і ми бачили, що більшість країн держав-членів НАТО все-таки дозволили використати цю зброю, розуміючи небезпеку, яка може в першу чергу загрожувати їхнім країнам, і фактично це вже нам дає можливості для маневру. І ви самі розумієте, що тут багато пояснювати не треба. Як визначити, чи снаряд полетів в ту чи іншу сторону? Німецький, португальський, американський. Якщо ми кажемо про відстань значно більшу, так, питання є. І я взагалі стою на позиціях, що ми повинні навчитися досягати відстані 8 тисяч кілометрів.
Дійсно, в останніх своїх інтерв'ю і Володимир Зеленський наголошував на тому, і доволі так агресивно, що пасувало би дозволяти удар і далекобійною зброєю, тому що це би допомогло знищити, уразити безпосередньо місця, аеродроми, військові цілі, звідки російські літаки злітають і ракетами абсолютно різної номенклатури, різного типу цілять у цивільні об'єкти.
Ви розумієте?
Це об'єкти енергетичної генерації, це лікарні, це школи, і цей терор не зупиняється ось уже скільки часу. Але дійсно до цього моменту ми чекали і на рішення з обмеженням, але тепер мусимо чекати на рішення більш потужне. Що допомогло змінити думку партнерів тоді і що нам потрібно, аби змінити її зараз?
Розумієте, дивлячись на цей театр абсурду, коли по великому рахунку нас вбивають, а ми повинні себе обмежувати, ну, є два питання в мене до влади. Я розумію, абсолютно розумію емоційність Верховного головнокомандувача, який кожного дня ховає людей. І це треба розуміти. І Львів це бачить, і бачить не тільки Львів, бачить вся Україна це. То ми повинні зрозуміти, що по великому рахунку ми не розуміємо цих обмежень. Але разом з тим, знаєте, я не розумію іноді тих керівників, які привели до цього, які нас залишили без артилерії, які нас залишили без танків, техніки, ПВО. Тобто їх далеко стратегами не назвеш, правда? То вони не вивчали історію, да, вони такі безграмотні, без вищої освіти, керували Південмашем, там і ще одними підприємствами. Вони це не розуміють, виходить. А зараз з нуля треба створювати все. І чим скоріше ми все це створимо, чим скоріше ми налагодимо масове виробництво, захищене виробництво від російських ракет, тим скоріше ми себе будемо, знаєте, відчувати більш захищеними з точки зору того, що нам не треба буде з'ясовувати, які країни дозволили чи які країни не дозволили. Нам треба буде просто-напросто використовувати нашу зброю за призначенням. І це питання серйозне. Точно так же, як
І ще так, продовжуйте. Продовжуйте, будь ласка.
є серйозним питанням, вибачте, наприклад, я не можу розуміти по декількох напрямках дії Італії, Іспанії. Так, добре, Іспанії я розумію, да, як і Португалії, можна взагалі сказати, ну, поки до нас доберуться, то ще довго часу пройде. Але це в цілому воно не дає позитивних активів взагалі тим людям, які називають себе прибічниками демократії. Більше того, ми з вами побачимо ситуацію, і ми вже її бачимо, до речі, коли саме громадяни цих країн під впливом російської пропаганди, по-іншому не звуть, почнуть приймати участь підписувати контракт з Збройними силами Російської Федерації на боці, будемо казати, зла проти цієї демократії. Як Словаччина покарає цього, будемо казати, найманця, я не знаю. Давайте спостерігати все це. Але я розумію, що все це спостереження, воно, ну, знаєте, сумно для нас, тому що ми кожного дня бачимо, як прощаються з нашими побратимами.
Маємо і позитивні новини від Нідерландів, зокрема, там не проти, аби винищувачі F-16, які ми одержимо від цієї держави, завдавали вогневих атак і по російській території також. І зараз ми вже в очікуванні літаків F-16, які обіцяли і Данія, і згадані вже Нідерланди, але знову ж таки немає одностайної думки в західних партнерів щодо використання винищувачів. І може бути так, що ракети, які ці судна можуть застосовувати, ми ніби і можемо випускати в бік Російської Федерації, але їхні носії не можуть бути для цього використані. Як, на вашу думку, тут ситуація може розвиватися і чи досягнуть у західній коаліції консенсусу?
Ну, тут, розумієте, багато різного роду підходів є. Не забувайте, що є зброя, яка по великому рахунку відпрацювала свій ресурс, я маю на увазі боєприпаси, і яку Україна успішно викупила і успішно реінкарнувала, мається на увазі, оживила, зробила діючою. Не забувайте, що є можливості, які пов'язані з тим, то що є літаки країн, які дозволяють використовувати це, є літаки країн, які не дозволяють. Ясно, що все це більше нагадує театр абсурду, знаєте, якісь маніпуляції, якісь виверти потрібно робити для того, щоб пояснити оцім, я навіть не боюся слова називати їх правильно, то в Німеччині і в Сполучених Штатах, да, для того, щоб пояснювати, чи ви в Римі в тому же самому, чому це треба робити? Ну, добре, можна, в принципі, організувати якісь, знаєте, засідання чи круглий стіл з високоповажними людьми десь на відстані 40 кілометрів від лінії фронту. Я подивлюся, в якому захваті вони всі будуть. Але, розумієте, все це, ну, все це від лукавого, все це не про те. Це все те треба розуміти в правильній точці зору, що ми повинні бути самодостатньою державою. Якщо нас хтось роззброїв, як хтось забрав ті засоби, які мій батько, мій дід вкладали в озброєння, в тому числі і України, то я не хотів би, щоб в той же саме Генеральна прокуратура закривала очі на пограбування таких людей, які своєю працею вкладали певний внесок, робили в створення цієї зброї. А таких людей це 100%, ну що всі сплачували податки. І зараз зачиняти очі і казати, вибачте, що то такі умови були, то, значить, щось незрозуміло. То покажіть мені хоч один акт, який є фактично до кінця підтверджує ті чи інші слова. Тому що, наприклад, я розумію, що приклад з тактичною ядерною зброєю – це не найкращий приклад. Але як би там не було, я так і не зрозумів, на підставі чого ми її позбавили. Тобто немає, на мій погляд, на сьогоднішній день чіткого законодавчого акту рішення Верховної Ради України. Не забуваємо, що ми парламентська президентська республіка, стосовно от позбавлення всього цього, як і інших, до речі, моментів, з якими треба розбиратися.
Не забувайте, що у нас є стаття 51, 52, 3, 4, врешті-решт, Організації Об'єднаних Націй, Статуту Організації Об'єднаних Націй. І ніщо нам не забороняє захищатись від агресора. Та хтось може сказати, а в нас в протилежному разі не дадуть. Так нехай пускай так і скажуть з трибуни Організації Об'єднаних Націй, що ми дозволяємо захищати від агресії на 40 кілометрів, а потім претендувати на роль в Раді безпеки ООН. Та хто ж буде її підтримувати після цього? Я про Німеччину в першу чергу.
Власне, щодо того, як Україна має право захищатися і якою б мала бути перемога, мали б розглядати на глобальному саміті миру. І взагалі це міжнародна подія, яка уже невдовзі збере принаймні 107 держав світу. Про це підтвердив Володимир Зеленський, 107 держав щонайменше. І застерігає, що Російська Федерація намагається цю конференцію зірвати різними способами і в інформаційному просторі також. І ось маємо сьогодні таку новину, що від Сполучених Штатів Байдена ми не побачимо на глобальному саміті. Буде натомість Камала Гарріс і радник Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван. Вочевидь, для росіян це теж додаткова втіха, тому що Зеленський про це і говорив, що Путін був би втішений відсутністю Байдена на цьому саміті. Як цей сигнал трактувати? Чи все за найгіршим сценарієм, чи ні?
Знаєте, я ще більш-менш спокійно відношусь до Сполучених Штатів в цьому питанні, тому що ніхто не знає, як воно буде в кінцевому результаті. Але то, що Китай взагалі відмовився від миру, та, слово саміт я свідомо забираю, то це очевидні речі. Декларують одне, пробують впроваджувати в Раді безпеки начебто недоторканність кордонів, а самі замість того, щоб цей потужний форум фактично хоча б прислати своїх представників і бути присутнім на певному рівні, хоча б, як заявили Сполучені Штати, то вони пробують ігнорувати. Ігнорувати що? Мир, ігнорувати безпеку. Причому, знаєте, не соромляться при цьому заявляти, що вони являються одним із найбільших поставщиків продукції, китайської продукції. Я думаю, що, знаєте, вже суспільству давним-давно треба і на це питання відповісти, наскільки ми готові відмовити сьогодні від китайської продукції.
Якщо Китай відмовляється від миру, то чому ми повинні, вибачте, погоджуватись на її продукцію? Ніхто чомусь про це не каже. І ні, я розумію, що є побоювання економістів, є ще якісь побоювання, але тут питання виживаємості нації, а не побоювання.
Дякую вам за таку реалістичну розмову. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. І наприкінці головного за день у понеділок спілкувались ми із Ігорем Козієм, військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва.